Вітаю! Я Олександр Бабенко і ви на моєму каналі Юридична допомога військовим. З двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року набрав чинності наказ Міністерства оборони номер п'ятсот вісімдесят дев'ять. Цей наказ вносить доволі критичні зміни щодо виплати одноразової грошової допомоги в разі загибелі або смерті військовослужбовця. Нагадаю, ще на початку вересня місяці на офіційному каналі Міністерства оборони було анонсовано, що виплата одноразової грошової допомоги фактично буде збільшена вдвічі в часовому проміжку. Тобто змінюється не розмір виплати, а саме часовий проміжок, протягом якого Міністерство оборони буде здійснювати виплату цього розміру. Важливо, що ці зміни вони стосуються лише випадків загибелі смерті, тобто фактично оформлення свідоцтва про смерть з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі порядки оформлення одноразової грошової допомоги, в яких фігурує свідоцтво про смерть до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, здійснюються за старим порядком, за старими періодами. Отже, що тепер діє? Без змін залишилось, що члени сім'ї, які мають право на призначення одноразової грошової допомоги, отримують одноразово одну п'яту від всіх належних розмірів виплат у відповідній частці. Чотири п'ятих з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року тепер будуть виплачуватись протягом вісімдесяти місяців. До першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року цей період складав лише сорок місяців, тобто фактично з приблизно трьох років виплата буде здійснюватись протягом наступних шести років. Звертаю увагу знову, ці зміни застосовуються лише до фактів оформлення свідоцтва про смерть від першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це означає, всі військовослужбовці, які загинули після першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, члени сім'ї можуть отримувати кошти саме в такому розширеному форматі виплати. Це в тому числі і стосується випадків, коли військовослужбовців оголошували за рішенням суду загиблими, померлими, оскільки свідоцтво про смерть також оформлюється після першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме дата оформлення свідоцтва про смерть є ключовою в цій ситуації. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.